Вітаю, я Олександр Зеров. Сьогодні хочу поділитися рецептом супу, який придумав ще на навчанні, коли був у Англії. Нічого особливого насправді, я думаю, що схожих рецептів там тисячі. Це був суп з мідій. Народився він достатньо просто. У нас був так званий вільний час, був перелік інгредієнтів, які можна чіпати і які не можна чіпати, і треба було з них щось вигадати. Я вигадав цей суп, потім його трошки вдосконалив. І, власне, це була там одна з екзаменаційних робот моїх. Я обожнюю мідії в будь-якому там вигляді, там мариновані, просто смажені з вершковим, з томатним соусом, байдуже. Але суп, він особливий насправді, ароматний, зігріваючий, причому підходить в будь-яку пору року, взимку, влітку, восени, байдуже. І, що найважливіше, робиться він достатньо швидко. Тобто на нього не треба витрачати багато часу, при цьому виглядає він достатньо вишукано і гарно. З чого почати? Це мідії. Зараз я буду використовувати вже трі-, трішки відварені мідії, які продаються в супермаркетах. Вони вже фактично готові, але не до кінця. Тому я використаю от всі мідії і рідину, в якій вони зберігалися, але можна брати для цього сирі мідії. Їх, звісно, для цього треба буде трошки почистити. Чистка мідій, вона достатньо проста, я можу показати навіть на одній з цих. Зішкрібається просто весь зайвий бруд, земля, там є залишки, і потім відварюється. Зараз я просто перекидаю мідії в кастрюлю. Те ж саме буде і з сирими, якщо ви купили просто свіжі, тільки там виловлені мідії, їх перекидати після чистки в кастрюлю, доливається вино, приблизно це десь двісті-триста мілілітрів сухого вина. І на цьому етапі більше нічого не потрібно, крім, ну, додати овочі і просто зробити так, щоб це все закипіло. Якщо це будуть в свіжій мідії, вони почнуть розкриватися, випускати свій сік, морську воду, в якій вони живуть. В цій вже трошки є залишки. І, власне, зварити такий бульйон, відвар. Потім його потрібно буде процідити, почистити мідії, вибрати, власне, тільки м'ясо мідії, яке нам буде потрібно в супі. І далі я вже розповім. Із цікавого, те, що я для себе обрав, власне, коли вдосконалював, я зрозумів, що мені для мідій потрібна м'ята. Для супу, власне. Вона дуже сильно освіжає сам суп, тому можна взяти досить багато листочків, але не сильно, там, не перестарати, щоб не гірчило.
Тобто це там десь з десять листочків м'яти. Овочі я візьму просто селеру. Як розрізнити в мушлі ще живу мідію і неживу? Якщо вже відкрита мушля, наприклад, ви постукали і вона починає стискатися, це означає, що сама мідія ще жива, м'язи працюють, все окей. Насправді не треба боятися, якщо навіть руху не стало, але ви впевнені в тому, що мідії свіжі. Тобто їх привезли, буває, навіть якщо там буквально пройшло кілька годин і сама мідія загинула, повірте, з вами нічого не трапиться, якщо ви її приготуєте. Такі мідії інколи навіть після приготування доводиться розкривати руками. Зазвичай вважається, що якщо після приготування мідія не розкрилась, то це там зіпсута, але якщо ви впевнені в свіжості, можете не хвилюватися, її розкрити, дістати, оскільки м'ясо там буде приготовлене, ну або нам, не ризикуючи, вже викидати. Свіжі мідії, вони мають бути закриті, готові, розкриті. Якщо вона напіввідкрита, це теж окей, можна допомогти собі ножиком і дістати, власне, саме м'ясо мідій. Тобто тут дуже просто, а, але кажу, що якщо свіжих раптом вам трапляється ще не готових розкрито, постукайте об стіл. Якщо мушля починає затискатися, це точно мідія ще жива, просто з своїх причин вона вирішила розкритися. Морква, часник можна цілим. І зараз потрібно просто, можна накрити кришкою, можна накрити фольгою на сильний вогонь, щоб це все закипіло. Тільки після того я вже буду додавати інші інгредієнти, але зараз мені потрібно ще проварити, власне, мідії з овочами. Овочі мені не будуть потрібні, я їх потім е, заберу. Тобто зараз йде процес приготування мідій. Отже, мідії е, закипіли, власне, з овочами, з усім, трошки можна зменшити температуру. Фактично, це якби основа супу, вона готова. Зараз я буду е, їх діставати. Мені потрібно дістати мідії, почистити їх. Е, єдине, що я зроблю, це я збережу буквально три мідії, там найкрасивіших, в мушлі для того, щоб е, прикрасити, власне, суп при подачі вже. Основна маса зараз готова. Мені потрібно забрати все, овочі, чесник, ну і мідії. Як я казав, обрати три найгарніших. Ось одну я вже бачу. Насправді одна, друга. І, мабуть, це буде третя. Цього мені вистачить.
Стоїть надзвичайний аромат вина, селери, чеснику і, звісно, самих мідій. Що далі потрібно, це ось цю рідину процідити від якихось частинок, які могли залишитись там з мідій, процідити, зберегти цю рідину. Я її зараз змішаю з вершками, прогрію, воно закипить, я докину сюди м'ясо мідій, воно разом прогрівається, далі блендер. І, по суті, суп готовий, потрібно буде тільки там додати спецію і сіль, просто вирівняти смак. Почищу мідії, те, що важливо, почищу як? Просто потрібно діставати саме м'ясо, його зібрати окремо. Тобто процес простий, не дивлячись на те, що я ніби дістав їх щойно з киплячої води, вони є не настільки гарячими, це магія мідій чомусь для мене. От я можу абсолютно спокійно їх чистити. І після цього я вже перейду до наступного етапу е, супу. Почищені мідії, три зберіг, як потрібно було, і процідив бульйон. Його небагато, насправді це на невелику кількість. Я перекидаю сюди мідії, власне, і додаю вершки. Моє завдання зараз зробити з цього, власне, смачний суп. Теж я додам трошки оливкової олії. Вона додасть свого аромату, додасть смаку. Коли закипить, далі потрібно буде додавати спецію. Тут вона одна єдина, і на це була своя причина, оскільки мідії в перебитому вигляді в супі мали достатньо такий неоднозначний колір. Куркума, яку я буду теж додавати, вона насправді сама по собі, куркума не має яскраво вираженого смаку, але має яскравий колір, що помітно. І тут вона буде для того, щоб передати свій колір і зробити цей суп більш приємним на вигляд. Єдине, що не треба з нею, скажімо так, зловживати, якщо додати занадто багато куркуми, вона гарантовано почне гірчити в кінці і може трохи зіпсувати смак. Колір буде такий яскравий, насичений. Пізніше я буду пробувати додавати більше. Уже зараз можна буде трошки підсолити. Там уже вершки, сам бульйон. І мені потрібно просто почекати зараз, коли це все закипить. Як тільки воно закипіло, як тільки вже вершки почнуть готуватися, по суті, суп готовий, його потрібно буде перебити блендером. І далі буде гарнір, просто мідії, які я зберіг, м'ята і, власне, сам суп. Я зараз просто беру блендер, прямо тут перебиваю на пюре не назву, але на однорідну масу.
Суп готовий. Гарно, однорідно перебито все. Просто приступаю до подачі самої страви. Мені потрібна тарілка. Мідії можна трошки привідкрити, якщо вони досить сильно закриті. Я їх викладаю сюди. Також буде потрібно буквально трошки м'яти свіжої, яка теж додасть кольору. Тоненькими смужками підрізати. І суп. Чудовий яскравий колір. Максимально насичений смак. Аромат стоїть фантастичний насправді. Якщо ви любите мідії, як я люблю, то цей суп буде один з улюблених. І м'яту, яку готували по центру, яка виконує роль гарніру. Отже, надзвичайно цікавий, ароматний і приємний суп з мідій з вершками і м'ятою готовий. Абсолютно доречний в будь-яку пору року. Дуже рекомендую, якщо ви полюбляєте мідії, як я, і смачного.